3 листопада на офіційній сторінці Бюро економічної безпеки була опублікована інформація про те, що голові правління Полтавського ГЗК вручено підозру в тому, що він нібито вносив неправдиві відомості в офіційні документи підприємства, зокрема щодо нарахування плати за користування надрами родовища залізних руд, що призвело до ухилення від сплати до держбюджету рентних платежів за користування надрами родовища залізних руд на суму близько 2 мільярда гривень. У прес-релізі полтавський ГЗК підтверджує, що голові правління було вручено підозру, але вважають, що звинувачення Бюро економічної безпеки є безпідставними, а вручена підозра необґрунтована та не підтверджується належними доказами. Адвокати полтавського ГЗК готують докази та заперечення для суду, які продемонструють хибність звинувачень. На комбінаті переконують, що на цей момент не існує жодних узгоджених податкових зобов'язань, які не сплатило підприємство. Прийняті по відношенню до підприємства податкові повідомлення рішення оскаржені до суду. Полтавський ГЗК розраховує та сплачує податок на ренту відповідно до чинного законодавства та судової практики, а також в аналогічний спосіб, як це здійснюють інші гірничодобувні компанії. Відтак його посадові особи не можуть бути притягнуті до відповідальності за нібито ухилення від їх сплати. Згідно із позицією залізорудного підприємства, з лютого 2023 року триває безрезультативне переслідування іншого представника топ-менеджменту полтавського ГЗК. Під час досудового розслідування слідству не вдається довести вину підозрюваного, адже склад злочину відсутній. Протягом 2023 року ПРАТ «Полтавський ГЗК» та інші підприємства «Феррекспо» в Україні, а також представники менеджменту цих підприємств зазнають необґрунтованого тиску з боку різних правоохоронних органів. Йдеться в повідомленні. Подібні дії полтавський ГЗК розцінює як ті, що шкодять економіці регіону та держави і негативно впливають на інвестиційну привабливість України. Крім того, від неправомірного тиску державних органів на підприємство страждають його працівники та жителі громади, у якій працює комбінат. Наприклад, через суддівську помилку під час блокування рахунків підприємства, яке було ухвалено Шевченківським районним судом міста Києва у лютому 2023 року, підприємство протягом 2 тижнів не могло здійснити виплату заробітних плат і бонусів для 6 тисяч працівників підприємства. Полтавський ГЗК відкрито співпрацює зі слідчими органами й на їхню вимогу добровільно передає всі документи згідно із запитами. А подібні дії з боку держави лише сприяють зростанню суспільної напруги на Полтавщині й дестабілізують економічну ситуацію в регіоні, наголошують представники Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.